Зарплата вчителя захисту України 9 тисяч гривень. На цьому можна ставити крапку. Спротив наступних поколінь буде знову не завдяки, а всупереч всьому. Уявімо собі ветерана, який має натхнення навчати молодь. З чим він стикається? В школах захист України викладається двічі на тиждень для 10 і 11 класу, не з 7, як в країнах, які формують свою ідентичність. Сукупно кількість годин за місяць не дає змогу набрати навіть половини повної ставки. По-друге, в деяких школах до його роботи відноситься, аби було, ставлячи уроки на кінець тиждень, іноді один за одним. І в підсумку ветеран за місяць має менше, аніж сторож на парковці, навчаючи при цьому українське майбутнє. Багато буде охочих. Давайте відверто, без належної зарплати неможливо ані інтегрувати ветерана в цивільне життя, ані тим більше залучити його до виховання молоді.